Вітаю! Я інспектор патрульної поліції Аліна Кравець. Ви дивитесь Перший міський телеканал. В ефірі спільний проект з управлінням патрульної поліції Кривого Рогу «Міський патруль». З якими складнощами зустрічаються копи на вулицях міста? Як доводиться ризикувати, затримуючи зловмисників та дебоширів? Та як містяни ставляться до поліцейських після реформи? Ми покажемо реальні кадри роботи криворізьких патрульних без реконструкцій та підставних акторів. І сьогодні говоримо про таке. Патрульні затримали хлопця, який вдарив чоловіка у груди предметом, схожим на загострений металевий хрест.
Нож брось.
У Металургійному районі чоловік накинувся на патрульних, коли йому зробили зауваження за вживання алкоголю та тютюну в недозволеному місці.
Ну так кот ты, ты ушлепок.
Патрульні затримали нетверезого водія-втікача на коштовному позашляховику.
Так мы уже не видели, я за Рулем был.
Подождите, подождите, подождите. Евгений, ну как это не вы были за рулем? Я видел, я лично видел.
Ну видели, значит,
Ну вот видите, значит, было, значит, вы были за рулем.
Неодноразово судимий хлопець вдарив чоловіка у груди предметом, схожим на загострений металевий хрест. Пояснити причини такої поведінки зловмисник не зміг ані копам, ані батькам своєї жертви. За словами потерпілого, кривдник намагався його пограбувати та вдарив ножем. На місце викликали швидку, а самого нападника відвезли до районного відділення поліції.
Ситуация вообще, да.
Вот этот парень моего Сына ножом пырнул.
Сюда иди. В чем ситуация? Нож брось.
Чоловік з металевим предметом, схожим на ніж, вдарив свою жертву в груди. За словами потерпілого, кривдник намагався його пограбувати. Сам зловмисник не зміг пояснити причини такого вчинку. 21-річний чоловік вже був судимий за розбійні напади та грабежі. Проте продовжує займатися брудними справами.
Під час розмови він викинув ніж. До особи не було здійснено ніяких фізичних заходів. Потерпілим викликали швидку медичну допомогу, а також викликали слідчо-оперативну групу Інгулецького ВП. Правопорушник повідомив про те, що цей конфлікт стався із-за Особистої неприязні до молодих чоловіків.
В Покровському районі патрульні завадили нетверезим чоловікам влаштувати криваву бійку на зупинці. Близько 10 чоловіків сварилися та не зважали на зауваження копів. Але правоохоронцям вдалося мирно переконати дебоширів не з'ясовувати стосунки прямо на зупинці. Менше ніж за півгодини агресивний натовп розійшовся. Компанія чоловіків на підпитку намагалася з'ясувати стосунки неподалік зупинки на мікрорайоні Зарічний. Галасливі люди погрожували одне одному фізичною розправою та намагалися влаштувати масову бійку. Патрульні, що прибули на місце, без кровопролиття вгамували містян.
Был выходной день, вот, плюс влияние алкогольных напитков, возможно, это была почва конфликта. Вот. Ну, мы как бы дальше не собирались разбираться, наша цель была не допустить драки. В ходе разговора, просто диалога, как бы мы смогли эскалировать этот конфликт, чтобы не было никаких дальше драк и тому подобное. Отреагировали довольно-таки нормально, адекватно. Когда уже увидели, что у нас приехало несколько экипажей, люди поняли, что смысла нет никакого на нас давить, и так же самое между собой никаких конфликтов у них не возникало.
З мисливської рушниці по деревам. У Покровському районі рано вранці чоловіки відкрили вогонь з власного балкону. Постріли почули сусіди та викликали поліцію. Під вікнами патрульні знайшли гільзи 12-го калібру та зрозуміли, звідки стріляли. Нетверезих зловмисників затримали швидко. Мисливську рушницю вилучили, а на її власника склали протокол. На щастя, ніхто не постраждав. На місце негайно викликали слідчо-оперативну групу Покровського відділення поліції. Під час проведення огляду в квартирі зловмисника вилучили гільзи та набої 12-го калібру. Власник квартири пручався, лаявся та навіть намагався вистрибнути з балкону.
Выявили ружье, которое было спрятано в наш момент захода в квартиру, было спрятано в сейф и закрыто под ключ. То есть три человека были задержаны, вызвана следственно-оперативная группа, которая на месте уже разбиралась, выявили данное ружье и где-то с десяток гильз. Все рассказали патрульной полиции, следственно-оперативной группе, что да, они выпивали, да, они знают этого человека, но участие в стрельбе они не брали, просто их друг немножко перепил и решил таким образом развлечься.
В'язень-втікач тероризував багатоповерхівку. Патрульні затримали чоловіка, який зчинив дебош у будинку. Він стукав у двері, чіплявся до людей, а потім намагався з кулаками накинутися на поліцейських. Виявилося, чоловік відбуває покарання у в'язниці, але зараз проходить лікування. Йому вдалося втекти від медиків та конвою. Повернути зловмисника взялися патрульні поліцейські. Проте чоловік вирішив без бою не здаватися.
40-річний містянин поводився неадекватно. Він лаявся та кидався на людей. Чоловік не реагував на зауваження та навіть вдарив поліцейського. Дебошира закували у наручники. Виявилося, чоловік не просто мешканець будинку, а втікач із в'язниці. Для операції його відправили до лікарні. Засудженому вдалося втекти, проте недалеко. Його затримали патрульні.
Було прийнято рішення затримати особу для доставлення в Тернівський ВП. Під час затримання особи з'ясувалося, що дана особа знаходиться у розшуку Широківським виправним центром 75-м. Особа була передана до 16-ї міської лікарні на лікування, звідки вона втекла. Особу було доставлено до Тернівського ВП, звідти приїхали і забрали її в Широківський виправний центр.
Відлупцювали, принизили та забрали мобільний телефон. У Кривому Розі на одному з центральних проспектів двоє раніше засуджених пограбували чоловіка та побили його ногами. Потерпілий одразу почав кликати по допомогу. На це миттєво зреагували патрульні. Зловмисників швидко затримали. Крадії розпивали спиртні напої за декілька зупинок від місця злочину.
Короче, у меня забрали шапку.
Это шапка его, он мне ее дал.
А моя где такая черная?
Это вот, на, смотри, это твоя.
Да, это он, это он.
Да, это я.
Да.
А я содержимое я тебя даже пальцем не трогал, я вообще просто шел.
Шапку мою забрал он.
Он? Вы меня позвали выпить, вы что, охерели?
Да, и шапку мою забрал, наушники забрал, все он.
Зловмисників забрали до Саксаганського відділення поліції. Чоловіки тривалий час заперечували свою провину та стверджували, що наявні в них речі не належали потерпілому. Згодом один з крадіїв почав прикидатися, начебто йому стало зле, та просив викликати швидку. Проте вже за декілька хвилин напад невідомої хвороби минув.
В кафе «Веранда» було помічено двох осіб, які підходили за описом. Зайшовши до кафе, потерпілий впізнав цих осіб. При поверхневій перевірці було виявлено наушники, які він впізнав, та шапку. Телефон, на жаль, вже був, мабуть, десь здан в ломбард. Тому було прийнято рішення доставити цих осіб до Саксаганського відділу поліції для складання відповідних процесуальних документів.
Криворізькі патрульні затримали чоловіка, в якого знайшли поліетиленовий пакет з речовиною рослинного походження, схожою на наркотичну. Під час спілкування з правоохоронцями містянин помітно нервував та намагався позбутися підозрілого пакету. Проте зробити це не вдалося. Тож криворіжець зізнався, напередодні купив марихуану для себе в невідомого чоловіка.
Коли поліцейські підійшли до молодика, аби поспілкуватися, хлопець почав помітно нервувати. Він спробував викинути щось з кишені, але правоохоронці побачили сліп-пакет з речовиною зеленого кольору та викликали на місце слідчо-оперативну групу металургійного відділення поліції.
Нами було помічено підозрілу особу, яка помітно нервувала, намагалася втікати. Нами було проведено поверхневий огляд згідно статті 34 закону про Нацполіцію та виявлено 5 пакетиків з речовиною рослинного походження.
Менше ніж за півгодини інший екіпаж патрульних затримав трьох містян, в яких вилучили ще декілька грамів невідомої речовини зеленого кольору. Підозрілих осіб помітили в районі 95-го кварталу. Під час спілкування один з чоловіків повідомив, що має при собі трішки марихуани. Невідому речовину вилучили працівники Саксаганського відділення поліції та відправили на експертизу. У затриманих чоловіків патрульні знайшли прилади для вживання наркотичних засобів, так звані ковпаки. В одного з зловмисників у кишені був пакет з невідомою речовиною зеленого кольору. Як пояснив сам чоловік, він купив марихуану для себе у невідомого.
Один з них питався зразу відійти. Ну, тобто, мов, це я їх не знаю, не мої ребята. Подумали, що щось тут не так, неладне. Рішили, згідно статті 34, перевірити поверхневий огляд, під час якого було в одного з них виявлено средства для вживання марихуани. Було виявлено речовини зеленого кольору рослинного походження. Як нам пояснив громадянин, це він сам їх збирав для власного вживання.
Чоловік, що смакував пиво під супермаркетом, накинувся з кулаками на патрульного, який зробив йому слушне зауваження. Проте все поплатився за порушення закону. Патрульні затримали містянина, який декілька разів вдарив правоохоронця за те, що останній забороняв йому палити в недозволеному місці. Тепер йому доведеться відповідати за напад на співробітника поліції за законом.
Кто такой сказал?
Я сказал.
А кто ты такой? Ты что, бог или кто?
Я полицейский, я вас попросил.
Кто ты такой? Ты мне рассказываешь, мне курить или нет?
Это моя законна вимога. Це моя законна вимога.
Кто такой ты, блядь? Ты ушел нахуй.
Чоловік розпивав пиво разом із друзями неподалік від зупинки громадського транспорту та супермаркету. На зауваження патрульних про необхідність припинити правопорушення зловмисник відповів нецензурною лайкою та спробував підкурити цигарку, ігноруючи законні вимоги поліцейських. Містянин намагався вирішити питання силою, натомість був закутий у наручники за напад на патрульного та доставлений до металургійного відділення поліції. Тепер дебоширу загрожує до 14 років позбавлення волі.
Взявши людину за руки, вона почала вириватися та вдарила мого напарника два рази. Бо до цієї людини було застосовано сльозоточивий газ та ПР. І він не визнавав свою вину, він продовжував лаятись і кричати в самому відділі поліції.
Тікав від патрульних на коштовному позашляховику в стані алкогольного сп'яніння. Місцевий мешканець на Прадо не реагував на вимоги поліцейських та намагався втекти. Проте потрапив у глухий кут. Далі вирішив тікати пішки. Коли правопорушника наздогнали, запевняв, що за кермом знаходився не він. На власника іномарки склали протокол. Тепер керманичу загрожує 10-тисячний штраф та позбавлення водійського посвідчення.
Вы от нас уезжаете, натыкаетесь на препятствие, да? То есть машина ваша дальше не проедет. Вы выходите, начинаете убегать. Ну, я с вами так нормально пробежался, честно говоря. То есть, как бы, ну, вы там как бы.
Так мы уже не видели, не я за рулем был.
Подождите, подождите, подождите. Евгений, ну как это не вы были за рулем? Я видел, я лично видел.
Ну а как? Ну видели, значит, я был за рулем.
Ну вот видите, значит, Было, значит, вы были за рулем.
Керманич тривалий час заперечував свою провину та врешті-решт зізнався, що сів за кермо п'яним. На водія склали протокол за керування автомобілем у нетверезому стані. Тепер йому загрожує великий штраф та позбавлення водійського посвідчення терміном на один рік.
Он не выполнил законное требование полицейского об остановке, проехал на красный свет во время проезда по улице Ньютона и, пытаясь скрыться от сотрудника правоохранительного органа, повернул в частный сектор. В ходе преследования данного человека он был задержан через непродолжительный промежуток времени. По дороге он пытался сбросить ключи, говорил, что он ехал. Во время того, как мы увидели, по внешним признакам мы поняли, что человек может находиться в состоянии алкогольного опьянения.
Криворізькі патрульні затримали нетверезого бійця Нацгвардії за кермом автівки. Чоловік намагався домовитися з поліцейськими, аби його відпустили. Він повідомив, що не спав більше доби та виїжджає до іншого міста. На нетверезого водія склали протокол за керування автомобілем у стані алкогольного сп'яніння.
Ребят, забыл дома удостоверение, вот надо поехать и забрать.
Такси есть, ребят. Есть мотор. Ну, бухим за руль садиться, это же вообще не
Вы нас простите, ну вы сами понимаете, мы же с вами заступаем в патруль, все.
Я не могу вас простить. Я борюсь с пьяными водителями, понимаете, это одно из моих, скажем, основных причин, почему я пошел в патрульную полицию.
Керманич тривалий час вмовляв патрульних відпустити його та пасажирів, посилаючись на спільне патрулювання вулиць бійцями Нацгвардії та працівниками патрульної поліції. Врешті-решт на чоловіка склали протокол та вилучили його водійське посвідчення. Тепер військового можуть позбавити права керувати автомобілем на один рік та призначити йому 10-тисячний штраф.
Було составлено протокол за частиною першої статті 130, а саме керування автомобілем в стані алкогольного сп'яніння. Водій відмовився від проходження медогляду як на місці, так і в лікарні. Тому було составлено протокол за відмовою. Так, він пояснив, що вони вирішили попити кави.
Ледь не врізався в екіпаж патрульних, проїхав на червоний та намагався втекти від поліцейських. У центральному міському районі затримали керманича, який порушив одразу декілька правил дорожнього руху. Чоловіка заблокували на заправці на проспекті Миру. Керманич виявився тверезим та повідомив, що просто не впорався з керуванням. А ось його нетверезі пасажири влаштували справжню театральну виставу.
А ну передавай, экипажи есть спереди какие-то? Куда?
Водій «Лади» проїхав на забороняючий сигнал світлофору, вискочив на зустрічну смугу та не зупинявся на вимогу поліцейських. За словами чоловіка, він просто не впорався з керуванням, тому виконав такий небезпечний маневр. Водія одразу перевірили алкотестером.
356. Все, есть. Ждем анализ.
Він виявився тверезим, а ось пасажири легковика – ні. Один з них навіть чомусь намагався імітувати епілептичний припадок. Його довелося приводити до тями.
Выше, выше, выше. Выше возьмите, пожалуйста, руку.
Молодой человек, что такое?
Да.
Давай, давай, он просто не дышит.
Да, все есть. Конечно. Давайте, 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 вдох. Вдох, делаем вдох. Делаем вдох. Давайте, вдох. Конечно. Тихо, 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 тихо. Держим голову.
На водія легковика склали постанови за порушення правил дорожнього руху та провели профілактичну бесіду. Керманич пообіцяв бути більш обачним та не порушувати ПДР в майбутньому.
Услышали просто сзади, что транспортное средство какое-то применяет аварийное торможение. По встречной полосе мимо нас пролетел ВАЗ-21099 на большой достаточно таки скорости. Нами было принято решение, естественно, как бы догонять, останавливать. В итоге догнали, путем блокировки был остановлен данное транспортное средство.
Щоденно патрульні отримують сотні викликів, які пов'язані з різноманітними правопорушеннями та злочинами. Все частіше до поліцейських звертаються небайдужі громадяни, які помічають неправомірні дії просто на вулиці. Неважливо, чи то людина, якій стало зле на зупинці, чи собака у колодязі. Копи завжди готові прийти на допомогу тим, хто її потребує. Мене звати Аліна Кравець, я інспектор патрульної поліції. Ви дивилися спільний проект управління патрульної поліції Кривого Рогу та першого міського телеканалу «Міський патруль». До зустрічі на вулицях міста та в ефірі головного телеканалу Кривбасу.